І просто зараз можемо поговорити з Андрієм Канашевичем, очільником Куп'янської військової адміністрації. Вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю.
Якою є ситуація станом тепер навколо Куп'янська? Адже інформація дещо різниця. З одного боку, там кілька днів тому мала інформацію, що ворог підходив до міста буквально там на відстань 4-6 кілометрів, ніби вже там і Оскіл форсували і закріпилися на іншому березі. З іншого боку, є повідомлення, що наші Збройні сили їх відбивають. Якою оперуєте інформацію ви?
Ну, наразі інформація щодо вони форсувалися, перейшли на правий берег, вона не відповідає дійсності. Ворог знаходиться на лівому березі і активно штурмує в напрямку населеного пункту Кругляківка і населеного пункту Колісниківка, намагається там зачепитися і таким чином вийти до Оскола. Втім, наразі там тривають бої, і вони постійні. Ворог намагається, але Збройні Сили України дають відсіч, і наразі ситуація залишається важкою, складною, бої постійно тривають, тому говорити про те, що вона ситуація, тобто якимось чином фіналізована, ми не можемо, слідкуємо просто за тією інформацією, яку нам надають. І, в принципі, якщо говорити про всю лінію, починаючи від Синьківки, Петропавлівки і закінчуючи Кругляківкою, там це зона активна фронтова зона, там активно йдуть бойові зіткнення вздовж всієї лінії. Ворог продовжує гатити по цивільній інфраструктурі, по населеним пунктам, які розташовані на лівому березі Куп'янського району річки Оскіл. І, на жаль, у нас є, вчора були загиблі, є поранені люди. Тобто наразі питання евакуації як ніколи стає актуальним, і тому робимо все від себе залежне, все необхідне для того, щоб люди якомога активніше виїжджали. Як правильно ви підмітили, що є певна проблематика з логістикою, тому що переправ не так багато, а ворог їх постійно руйнує, тому їх постійно приходиться відновлювати, а відновлювання це проходить під обстрілами, тому це певна небезпека, тому і відновлення не таке швидке, плюс є проблематика з критичною інфраструктурою по лівому берегу. Ми просто не в змозі, не в силах відновити всі ті руйнування, які були завдані по електромережам, по газомережам, по об'єктам водопостачання. Не вистачає фізично людей на усунення всіх недоліків, всіх пошкоджень. Тому ситуація в тих населених пунктах, які розташовані на лівому березі, вона достатньо напружена, складна, і наша робота на сьогоднішній день покладається в тому, щоб максимально заохотити, максимально стимулювати людей виїхати все ж таки в більш безпечні райони Харківської області, а якщо буде потреба, то і України.
Ви відзначили, що відчувається дещо проблеми із логістикою. Діпстейт, зокрема, сьогодні оприлюднив дані, що росіяни взяли під вогневий контроль дорогу, що сполучає Борову і Куп'янськ. Це якось має віддзеркалення на життєздатності міста?
Ну, безумовно, це була одна з тих доріг, в тому числі, яку ми планували використовувати як евакуаційну, але наразі вона перебуває в зоні активних бойових дій, тому у нас всі шляхи з лівого берега зосереджені через переправи і йдуть на місто Куп'янськ, і вже далі потім йдуть по району і по Харківській області в напрямку міста Харків. Це дійсно проблема, але наразі нам вдається її вирішувати.
З огляду на те, що є евакуація жителів з міста, і, зокрема, цей процес триватиме і надалі, то чи є потреба в організації опалювального сезону цьогоріч? Чи ведуться якісь роботи щодо там встановлення тих самих газових котелень, якихось мобільних пересувних, можливо, пунктів обігріву? Наскільки це питання є актуальним?
Ну, наразі воно не дуже актуально в зв'язку з достатньо напруженою ситуацією. Ми вже заходимо в такій ситуації в третю зиму, тому певним чином механізми всі відпрацьовані щодо забезпечення населення теплом і всім необхідним. Втім, розуміємо, що ця зима може бути не така, як попередня, або зима 22-23, і розуміємо, що може вона вносити свої корективи. Тому готуємось до найгіршого сценарію. Є забезпечення пунктів незламності, пунктів обігріву і необхідними генераторами, і джерелами тепла, але в будь-якому разі це не той випадок, коли потрібно на це розраховувати, тому що тимчасово так, це допоможе для того, щоб там забезпечити людям певний момент якийсь, щоб перечекати якісь загрози, ризики для життя. Але розраховувати на це, як прожити всю зиму, я б не став.
Так, врешті, якщо можливість, я звертаюся знову ж таки до тих, хто ще перебуває в Куп'янську і навколо, евакуюватися, то, будь ласка, дослухайтеся до закликів місцевої адміністрації. Зокрема, дякуємо вам, Андрій Канашевич, начальник Куп'янської військової адміністрації, був щойно в нашому ефірі.